Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про дармоїдів системи, які, на жаль, залишаються в Україні. Ось таке питання. Ви коли звертались в своєму житті до районної адміністрації по будь-яким питанням? А чи знаєте, чим займаються районні ради? Яка їхня функція? Більшість українців навіть не уявляє, для чого вони взагалі потрібні, оці структури. І давайте розберемо, що вони роблять такого, що не можуть зробити територіальні громади. Якщо казати ось про ці структури райдержадміністрації, так? То це рука держави, умовно кажучи, на місцях. Бо ця структура представляє державу. А районні ради – це нібито представницький орган, бо він обирається людьми і він представлений з депутатів районної ради. Колись вони щось вирішували. Ну це, наприклад, були питання освіти, медицини, бюджету, дороги. Раніше вони мали вплив на ці питання. Але вже після децентралізації усі ці повноваження перейшли до територіальних громад. Зараз територіальні громади можуть вирішити будь-які питання без оцієї надстройки райрад та районних державних адміністрацій. Але при цьому район залишився. Ось в чому безглуздість. Район залишився. Спочатку, відповідно, і кабінетами, там, де перебувають чиновники. Вони є. При тому, що, як вважає влада, проведена реформа децентралізації. А район вони залишили. Районна державна адміністрація сьогодні це більше, якщо казати по сутності, папери, звіти, різні погодження. Ну ви розумієте, оця вся волокіта, яка нічого не надає. Вони не мають грошей, вони не ухвалюють рішень, справжніх рішень, але вони існують. Бо так записано в Конституції України. Там так прописано стосовно цих місцевих державних адміністрацій. Районні ради, якщо ми кажемо про них, теж ніби є.
Але бюджету немає, повноважень також. Подивіться, як вони виконують повноваження, що вони кажуть про ці повноваження, і чи дійсно це впливає на громади. Повноваження, якщо казати про повноваження районних рад, вони прописані в законі. Але по факту ці повноваження ніхто не сприймає, вже не кажучи про виконання і звітність. Депутати райрад засідають відповідно на сесіях, голосують, приймають різні звернення, пропозиції. Це в лапках звернення та пропозиції. Для вигляду вони це все роблять. Для того, щоб показати свою роботу, якої насправді немає. Бо ці структури не мають нічого. Для того, щоб впливати на життя територіальних громад. Немає у них нічого, ніяких важелів. А тепер головне, шановні глядачі, оце все, про що ми сказали, про їхню так звану діяльність, коштує державі мільйони гривень щороку з бюджету. Ось в чому посил. Кошти йдуть туди величезні, щоб утримувати їх. Сотні чиновників, водії, апарати рад, приміщення, комуналка і інше, інше. І це питання грошей. Зараз розповідають, грошей не вистачає. Ось вони гроші на утримання райдержадміністрацій та районних рад. Мільйони гривень кожного року. І все це заради того, щоб підписувати документи, які нічого не вирішують. Бурна імітація діяльності. Але виникає питання, а чому ж їх не ліквідують, якщо вони не потрібні? Тому що Конституція України вимагає представників держави на місцях. Так прописано в Конституції. І поки не змінити оцю Конституцію, райдержадміністрації будуть існувати. Хоча толку від них жодного, але вони мають існувати.
А райради, якщо казати про них, це просто для політичного балансу. Бо комусь дуже треба, щоб там були свої люди. І відповідно ці люди займають різні посади. Правда так відбувається? Свої люди завжди потрібні. І ось висновок після всього того, що ми сказали. Насправді сьогодні життя людей вирішується виключно на рівні громад. Там життя відбувається. Не в районних радах, не в райдержадміністраціях, а на місцях, в територіальних громадах. Ось де життя відбувається справжнє. Саме там є бюджети, дороги, школи, лікарні. Вся життєдіяльність там є, в громадах. А район – це радше адміністративна тінь минулого вже. Це минуле. Бо район не, не можна сприймати як якусь структуру, яка на щось впливає, не кажучи вже про вирішення важливих питань. Має менше бути бюрократії, а більше має бути самоврядування. Район – це минуле, а громади – це майбутнє. І тільки громади можуть вирішити всі питання, які будуть виникати у них, без участі районних державних адміністрацій і без участі районних рад. Ось що таке справжнє самоврядування і ось що таке життя в громадах. І оці дармоїди взагалі не потрібні. Вони тільки висасують гроші з бюджету. А в результаті їхня діяльність нуль. Тому, шановні, ми з вами розглянули це питання. Тому поширюйте це відео, залишайте свої коментарі, своє бачення, ставте вподобайки. І обов'язково ставайте нашим підписником. Я всім дякую за перегляд цього відео і вже до нових зустрічей.